От люблю питання, типу, як знайти свою реалізацію, як знайти себе, або як знайти своє призначення. Но топ моїх любимих питань: а де мої гроші? А чого мені важко заробляти? А чому? І особливо, коли це люди, які щось продають, товар, послуги, в общем, неважно, вони щось продають именно. Ми, ми в принципі, всі продаємо, да? Навіть коли ми працюємо на державній роботі, наприклад, вчитель, ну що він продає? Він продає свої знання. Це теж продажа, просніться, все в світі продається, всі продають. Тільки ну, треба вміти, понімаєте, хоча б чуть-чуточку, хоч капелечку, понімати, що якщо ти продаєш щось, то тебе як людину повинно бути помітно. А якщо ти свою сторінку закриваєш від всього світу, то як ти маєш продати? Тебе не видно. Ну от прикинь, заходить людина, щоб купити, а там закритий профіль. А хорошо, відкритий профіль. Це ще лучше. Значить, на аватарці либо котики, <laughs> либо цвіточки, це отдельні люди, либо флажочки. Все, все що угодно, тільки не людина. Да, ви можете там викладати свій товар там, чи ну, да, те, що ви продаєте. Ну, у вас все рівно повинно бути, знаєте, хоч чуть-чуть, хоч от на отак от видно, хто продається, що це за людина. От все ж в світі енергія, і люди теж приходять на енергію, розумієте? Їм може бути по барабану, яка ви людина, але є люди, яким не по барабану. Є люди, які купляють в людини певні там її послуги, товари. Розумієте? Є, що їм просто надо, і вони їм пофіг хто. Котенки там, не котенки, цвіточки. Вообще пофігу. Но більшості важливо, хто стоїть за цим, розумієте? Тому, щоб це дуже довго, сильно не розтягувати, перше, відкрий свої сторінки. Всі свої соціальні мережі, вони повинні бути як магазини в тебе. Я не знаю, якщо ти продаєш особливо якісь товари, <laughs> відкрий сторінки. Да, ви ж бачили іноді, там в інстаграмі особливо люблять. Ем, щось продаю, но підписатися. Нічого не видно, тому що вона закрита. Як ти продаєш ти? От хто там? Ой. Друге, поставте якусь хоча б де-небудь свою фотографію. Якесь відео зніміть хоча б чуть-чуть, де ваша говоряща голова, де видно, хто ви, що ви і чим ви дихаєте, <laughs> понімаєте? Вот. По-третє, говоріть про те, що ви продаєте. Багато людей таких знаю, які хочуть продати, але не можуть, тому що вони не говорять, що вони це продають. М?